Оленка і чарівний садочок. Жила була дівчинка Оленка. Вона була дуже прив'язана до своєї мами і ніколи не хотіла залишати її навіть на хвилину. Щоранку, коли мама збиралася на роботу, Оленка міцно трималася за її руку і плакала, бо мама говорила, що час іти в дитячий садок. Одного разу Оленка прокинулася і виявила, що опинилася в чарівному лісі. Дерева тут були високі, а квіти говорили між собою чарівними голосами. Вона озирнулася і побачила поруч величезного білого кролика. Він посміхнувся їй і сказав:
Привіт, Оленко! Я кролик Веселун. Ти тут не випадково. У цьому лісі живуть всі твої страхи, але вони можуть стати для тебе пригодами. Підеш зі мною?
Дівчинка погодилася. Вони вирушили через ліс і незабаром опинилися біля величезного дерева мудрості. Це дерево вміло читати думки і розуміло, чому Оленка боїться садочка. Воно розповіло їй історію про маленького ведмежа, яке теж боялося йти в дитячий садок, але знайшло там друзів і веселі ігри. Оленка слухала уважно, і її серце трохи заспокоїлося. Раптом вони натрапили на казковий млин, де мешкали чарівні звірята, які кожного дня вигадували нові ігри. Вони запропонували Оленці зіграти з ними в веселу гру – будівництво великого замку з піску. Дівчинка так захопилася, що забула про свої страхи. Оленка та кролик Веселун продовжували свою подорож через чарівний ліс. Після зустрічі з деревом мудрості та звірятами з казкового млина вони натрапили на яскраву зону атракціонів. Повітря було наповнено звуками сміху і веселощів. А вдалині Оленка побачила гойдалки, які піднімалися високо в небо, каруселі з літаючими конями і кольорові кулі, що танцювали в повітрі.
Це зона радості,
сказав кролик Веселун.
Тут кожен може знайти свою улюблену гойдалку або атракціон. Хочеш спробувати? Оленка трохи вагалася, але кольори і звуки були такими привабливими, що вона не змогла втриматися. Першою побачила величезну гойдалку, сіла на неї, і гойдалка повільно піднялася вгору. Оленка відчула, як її страхи розвіються разом з вітром. Кролик Веселун підбіг до неї з посмішкою.
Ну, бачиш, це зовсім не страшно. У дитячому садку також є гойдалки та ігри, де ти зможеш знайти багато веселих пригод.
І Оленка зрозуміла, що бути далеко від мами – це зовсім не страшно. Вона подивилася на кролика Веселуна і сказала:
Ой, тепер я розумію, чому ти привів мене сюди. Дитячий садок – це місце, де можна так само весело проводити час, як тут, у зоні радості. Саме так, Оленко. Ой, щось я втомилася,
сказала Оленка, позіхаючи.
Тоді перед дорогою назад додому ми заскочимо ще в одне місце.
Кролик Веселун привів дівчинку у країну солодких снів, де всі звірятка спали у своїх ліжечках під теплими ковдрами. А феї співали неймовірну українську колискову. Кролик Веселун вклав Оленку у тепле ліжечко і сказав:
Запам'ятай, Оленко, дитячий садочок – це місце, де можна гратися, вчитися і знайомитися з новими друзями. І головне, твоя мама завжди повернеться за тобою, бо її любов до тебе – це найсильніше чарівництво у світі.
Коли Оленка прокинулася в своєму ліжку і побачила маму поруч. Мама усміхалася, і Оленка вже не боялася йти в садок. Вона знала, що попереду на неї чекають веселі пригоди і що мама завжди буде поруч. З того дня Оленка із задоволенням ходила в садочок і з нетерпінням чекала нових зустрічей зі своїми друзями і веселими іграми. А коли мама приходила її забирати, вони разом йшли додому, обговорюючи всі цікаві події, які сталися за день. Дорогі малята, вирушайте до садочка, який перетворить ваш світ на казку. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.